Вже третій день літа на курорті, 3 червня, друзі, сьогодні, і знову трускавці обіцяють дощі. Ще до обіду має бути погода, а далі дуже сильні дощі зі злива. А ми зараз, друзі, поспішаємо з вами на бювет. Має бути черговий анонс концерту, відповідно, буде сьогодні і концерт в Палаці культури. Але після обіду синоптики прогнозують сильні дощі, зливи, грози. Тому в вечірній час анонсу концерту може і не бути, якщо буде дощ, злива, а зараз він буде точно, бо ще дощі в Трускавці не падають. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми зараз на курорті, практично підходимо вже до Майдану Незалежності і повернемо на бульвар Торосевича і до бювету. Як писали в коментарях, що в Дніпрі вже плюс 28 і всі дощі перейшли сюди до нас, ну нічого, вже завтра плюс 25 і також в Трускавці вже четвер, п'ятниця, субота, неділя до плюс 30. Буде сонце. Ну, слідуючий тиждень знову похолодання невелике, правда, але буде. Але ще цього тижня буде дуже тепло. Для тих людей, які хотіли подивитися Східницю, вже є відео на каналі, був там в неділю 1 червня, знімав трішки, ходив набирати соду, а потім поїхали ще в село Рибник на оглядовий майданчик, ну там нас застала така сильна злива, ну і відповідно в Трускавці, подивіться, бачите, болото в самому центрі, Трускавець в неділю також затопило. Бачите, в якому стані оця вся бруківка. Такий намул стоїть. Водостічні системи не спрацювали і були дуже сильні опади у вигляді дощу, і вода нікуди не встигала просто стікати. Запитували, друзі, в коментарях, де у Трускавці є там спортивні майданчики, наприклад, або тенісні корти. Ну, тенісний корт я знаю, що є в Шахтарі, але я ні разу не бачив, щоб там грали теніс. Ще є в санаторії Кришталевий палац також є тенісний корт, то я знаю точно, що там грають теніс. Можливо, ще десь є. Якщо хтось знає, друзі, пишіть в коментарях. Треба допомогти людям. А спортивний майданчик є ось тут зразу при вході в курортний парк Адамівка. Є там тренажери, є, можна і теніс поіграти, ну такий, правда, настільний, є пляжний волейбол можна пограти, є там три площадки, і також є баскетбольна площадка, а футбольні поля то є біля кожної школи. Біля третьої школи, в спальному районі вулиці Стуса Данилишиних, ну і Скоропадського, там є стадіон і є такий стадіон для міні-футболу, де там відбуваються не раз різні змагання. Ось і там є дитячі гуртки по футболу, кому цікаво.
Ну і ще запитували, чи є у Трускавці автошкола. Є, друзі, у Трускавці автошкола «Оріон». Вона знаходиться в першій школі, вулиця Сагайдачного. Ну, Верхнє Дрогобицьке кільце, хто знає, там є перша школа і там є школа «Оріон». Бачимо, вже люди, дехто чекає на анонс концерту. Сьогодні в Палаці культури Шевченка буде виступати суперфіналіст X-Factor Євген Літвінкович. Він дуже часто приїжджає у Трускавець. Ну, знаєте, такий гумористичний співак. Завжди весело на його анонсах. Вже бачимо, люди там фотографуються з ним, розмовляють. Хтось бере квиточки. Зараз кілька хвилин і вже розпочнеться анонс концерту. Зараз люди зроблять кілька фотографій, селфі. І далі буде вже цікавий анонс концерту. Тут завжди цікаво, друзі. Правда, в обідню пору не так багато людей, як в вечірню, можливо, люди десь на різних процедурах, можливо, хтось на обід пішов.
Суперфіналіст телепроекту «Ікс-Фактор» Євген Літвінкович з сольною концертною програмою сьогодні о 19:30 в Палаці культури Шевченка.
Обережно дивіться, щоб вас ще підвезуть трошки куди. Так, хочете? Так, давайте. Дякую. Шановні пані та панове, доброго дня! Ви бачите, що, ну, боже мій, такий відомий артист, що капець.
Привет Харькову.
Привіт, Харків, Бог ти мій. Ай, здрасте, доброго дня. <clears throat> Скажіть, будь ласка, які у вас на сьогодні плани? Грандіозні. Так, значить, ви, мабуть, в ресторані будете, так? <laughs> Заходьте сьогодні. Я приїхав до вас, знаєте, колись. Хто, підніміть руку, хто спостерігав за мною на проєктах? Так, X-Factor, Україна має талант. Боже мій, скільки лінтяїв то, привіт. <laughs> Трішки ближче, будь ласка, бо таку велику звізду можна здалек не побачити. <laughs> Знаєте, і до мене зараз багато людей, хто підходив фотографуватися, казали: дякую тобі, дякую тобі і вам за те, що я з вами. А як може бути по-другому, скажіть? Колись ви просто так, від свого щирого серця, підтримали маленького білорусика. Ну, зараз моя черга. Я з вами до останнього, я нікуди не виїжджав. Всі постріли в Києві на лівому березі живу, <laughs> все знаю, всіх своїх кошек подолом обтираю після кожного нальоту. І тому я сьогодні приїхав, знаєте, тут в Трускавці, завдяки Богу і ЗСУ трішки спокійніше. І тут можна перезавантажитись, так скажу. Я сьогодні вам не так концерт привіз, як Музично-співочу терапію. Сьогодні дуже файна українська програма. Як вам моя українська мова? Ще не дуже солов'їна, але ж я дуже стараюся. Тому що, ну, насправді, ну що б я з одної тої бульби? Я приїхав сюди і зрозумів, що це значить бульба з салом. Ну, ви ж бачите. <laughs> Ой. І я сьогодні зібрав таку програму з таких пісень, які ви знаєте, спеціально для того, щоб українська душа змогла заспівати. Бо не кожна людина може дозволити собі піти до психолога і розповідати про свій біль. А українська душа має співати. В лісі, в полі, сьогодні на концерті має співати. Ось, наприклад, ви знаєте всі таку пісню, яка вже стала другим гімном з початку війни, на жаль, «Ой лузі». Знаєте? Всі, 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 всі. Я знаю, що не кожна людина сьогодні до мене попаде на мою терапію, бо ви гультаї. <laughs> Але ж давайте зараз хоч трішечки зробимо такий обмін енергетикою і зберемо такий малесенький байрактарчик енергетичний, яку після сьогоднішнього концерту відправимо на Красну площу. Добре? Правда? <laughs> Давайте разом і від всієї своєї душі. Ну, подивіться один на одного. Ви скоро роз'їдетесь, можливо, друг друга більше не побачите. Не стидайтеся. Співайте від всієї своєї української чистої душі. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чому ж наша славна Україна зажурилася? Набрали, набрали повітря? А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну. Все, ясно, так, обід. <laughs> Нема сил. Я вас прошу, заходьте. Сьогодні я вам обіцяю трішки, знаєте, настрою. Ми і поспілкуємося, поспіваємо. Хто спостерігав за мною як за артистом, той знає, що я можу трішки і сльозу <laughs> видавити, і настрій подарувати. Так що, будь ласка, я вам так похизуюся. Я сьогодні в найбільшому, прекраснішому настрої. По-перше, після спецоперації нормальної української. Гонор в мене. І сьогодні в моїй мамочці ісполнюється 75 років. Вона чекає дуже на мене, але ж вона знає, що вона дочекається тільки коли станеться не побєда, а перемога. І спеціально для вас пісня «Мамо». Будь ласка, дайте трошки оплесків, хай вона почує.
Енергія про неї до кінця не все знала. Для твоєї любові місця на землі мало. А пам'ятаєш ти мене малятком, добре буде так, а так не варто. Не бажаю так, а так не буду. Обіцяю, тут а там забуду. І коли у батька я на плечах, кажеш ти мені, аго, малеча, знаєш, тепло там, де сумую по батькам. Дуже хочеться, знаєте, щоб кожна дитинка знову повернулася в свій дім. І хай так станеться. Хай той дім знову буде радючим та квітучим. А пам'ятаєш ти мене малятком, добре буде так, а так не варто. Не бажаю так, а так не буду. Обіцяю, тут а там забуду. І коли у батька я на плечах, кажеш ти мені, аго, малеча, знаєш, тепло там, де сумую по батьках. Знаєш, тепло там. Сьогодні в Трускавці мені з вами тепло, бо я з вами тут сьогодні так сумую, але ж я знаю, що не просто так. Я повернуся додому, до своєї мамусі, вона дочекається, і ми разом будемо відмічати перемогу, тому що хлопці повернуться і до нас. І без вашої перемоги у нас свободи не буде. Я про те знаю, точно. Тому я тут. І тому я сьогодні вас прошу. Я підтримую вас. Підтримуйте маленького білорусика, оцього крихітку маленечку. Метр 57, правда, но нічого. Я вас запрошую сьогодні, знаєте, за релаксом. Просто прийдіть і поспівайте зі мною свої українські пісні. А також будуть і мої, які я вже встиг перекласти на солов'їну. Не прогавте часу! Бо сьогодні по 9 гривень вже розібрали квитки. Залишилися по 10,50. Налітай! Дякую вам всім, гарного дня! І слава Україні!
Суперфіналіст телепроекту «X-Factor» Євген Літвінкович у нас в гостях сьогодні.